Міостимуляція – це сучасний прогресивний метод впливу на м'язеві тканини. Інакше її називають зарядкою для лінивих. В ході цієї процедури апарат спрямовує в м'язи невеликий імпульс електричного струму і змушує їх скорочуватися. Отриманий ефект порівнюється до фізичних вправ та фізіотерапії. До основних ефектів, яких можна досягнути завдяки цієї процедури, є наступні: це нарощування м'язів, підвищення тонусу м'язів або їх послаблення, зменшення жирового прошарку під шкірою, зниження надмірної ваги, корекція фігури, позбавлення від зовнішніх проявів целюліту. А також отримуємо такі ефекти, як поліпшення кровообігу, насичення м'язів та шкіри киснем та поживними речовинами, розщеплення жирових клітин, прискорення обміну речовин. Також необхідно врахувати, що є певні протипокази до цієї процедури. Зокрема, не можна його робити в період загострення хронічних захворювань, при виявленні онкологічних захворювань, при наявності кардіостимулятора, стані вагітності, при менструації і у разі виявлення мастопатії, а також при гінекологічних захворюваннях. Будемо раді вас бачити в нашому салоні.